Вітаю на каналі В гостях у Тані. Зараз я знаходжусь біля своєї картоплі. Ось наш город. Тут дванадцять сотих. І картопля у нас у прекрасному стані, хоча я хочу сказати, що у нас ідуть дощі, просто не дощі, а ливні ллють. Потім на другий день спека, сонце неймовірно жарке, сорок градусів, мабуть, десь на сонці. І зазвичай у цю пору картопля вже починає бути пошкодженою фітофторою. Знизу листочки починають жовтіти, потім вона піднімається наверх і таким чином урожай зменшується потім уже по осені. Але ми відкрили для себе в цьому році такий фунгіцид від фітофторозу, альтернаріозу, це Танос. Перед великими дощами ми дивилися на, по прогнозах і ми обробили цим фунгіцидом картоплю. Як бачите, картопля наша зелена, вона в нормальному стані, ніде нічого не жовтіє. У нас вона вже досить така висока. Ну, мені ось, подивіться, ось кущі десь е, майже вище, набагато вище колін. Зараз стебла картоплею. Уже далі вона там починати скоро буде цвісти, але ще не цвіте. І ось уже минуло десять днів, і я буду обробляти цим препаратом свої помідори. Так як я подивилася, що на завтра, на неділю, на понеділок у нас стоять дощі. І дощі там дуже великий відсоток, тому буду обробляти помідори Таносом. Я хочу сказати, що той, хто мені пише про сироватку, що сироватка допомагає від фітофтори, від захворювань, я не знаю, який це регіон України, я не хочу навіть знати, тому що не допомагає сироватка від фітофтори. Ми на півночі Чернігівщини живемо, це північ України, навіть крайній північ, можна сказати, тому що Чернігівщина ділиться і на південь, на схід і на захід, ми на крайньому півночі. І помідори, якщо їх обробити сироваткою, йодом, при таких перепадах температури, коли у нас, ось я вам зараз покажу, ось картопля, далі у нас там дерева, за деревами там болото. І вранці, коли я встаю, то вранці у нас іде над оцією картоплею, іде білий туман.
Які можуть бути сироватки? Я не знаю. Звинувачуйте мене в тому, що я використовую фунгіциди, хімію, як мені пишуть, але я знаю, що використовують фермери, бо в нас тут було фермерське господарство, де з України з'їжджалися люди купляти помідори, було, бо було до війни, то там такі фунгіциди, там такі препарати використовували, і їх так використовували, бо це були робочі місця наших людей, і вони знають, що це таке. Що помідор був як восковий. Не їсти, не вкусити, не розрізати. Бо там така кількість, така кількість була, що не розказати і не показати. Тому я, наприклад, обробляю, я дотримуюсь, дотримуюсь е, терміни очікування. До речі, хочу сказати, що той препарат Танос, термін очікування там всього сім днів, так як і Квадріс. Він працює і по картоплі, по томатах, і по огірках, і по соняшнику. І ними я обробляю троянди. Ним. В цьому році вже обробляла. Ось, подивіться, плоди в'яжуться. Я хочу сказати, що низенько, нігде, це в мене низькорослі гібриди, нігде я нічого не, внизу навіть не підщіпувала листя. Тут ще не доходять руки. Але ось вони в'яжуться. Я хочу сказати, що треба, я беру шість грам на десять літрів води цього таносу і обробляю. До речі, стосовно листя, що крутиться, ось починає крутитися, але не на всіх томатах, але це вже не крутиться. Зараз жарко, у нас день було, але на багатьох не крутиться, тому що я додаю мегафол для того, щоб томати витримували стреси, оці ці перепади температурні. Ось у мене бобкат, низькорослий гібрид, здорове листя чисте, нічого воно не крутиться. Вони стресують, коли холодно і коли жарко, тому мегафол, забіон, епін додавайте, і у вас не буде листя крутитися, бо це стрес, така температура на вулиці.